На ProZorro висвітлили вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року понад дев'яносто один мільйон гривень. Можете це прокоментувати?
Це вже, це вже не актуальна цифра, вже, вже дорожче буде.
Вже не актуально, так?
Якщо про стадіон, так, в мене була дуже амбітна мрія, щоб в Новояворівську зробити великий сучасний стадіон. І ми зробили певні кроки в цьому плані, але десь за тиждень часу про це знала вся Україна. Дзвонять мені журналісти з одного каналу. Скажіть, будь ласка, а яка сума вже на стадіон витрачена? Може, ви б дали фотографії з тої реконструкції? Я кажу, та ні, та ми ще нічого не робили. Як нічого не робили? Кажу, ну так, ми нічого не робили. А що ж ви тоді проводили? Ми просто провели тендер. І що ви грошей не маєте? Кажу, та ми не маємо грошей. То була пауза, і тобто їм стало зразу нецікаво. Мета цього було а, зайти в якусь міжнародну програму по спортивній інфраструктурі. Що ми зробили? Що ми принаймні розуміємо, що нам на тому стадіоні треба робити, е, який є об'єм цього і як воно має виглядати. Так, я розумію, що зараз це точно не на часі. двадцять другий рік все перекреслив. І все залишилось на такому стані, як є.